Художньо-продуктивна діяльність, ліплення. Тема нашого заняття – зустріч чудернацьких їжачків. Добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. Погляньте, вирушаємо ми в подорож і побачимо, що до нас прийшов їжачок. Їжачок, він живе в лісі. Це дика тваринка. Послухайте загадку. В лісі є кравець чудовий, шиє звірям він обнови, для ведмедя кожушки, для лисички чобітки, для куничок рукавички і для білочок спіднички, зайцю валянки на лапки і для вовка теплу шапку. А собі шив піджачок. Хто кравець цей? Мабуть, ви, дітки, здогадалися, це їжачок. Їжачок який? Він колючий, сірий, маленький. Їжачок один. Він сумує. Давайте виготовимо їжачкові йому друзів. Улаштуємо зустріч незвичайних їжачків. Нам потрібен матеріал: дощечка, стека, пластилін. Тут у нас клейоночка і насіння соняшника, подарунки природи. Дітки, беремо ми пластилін чорного кольору. Я вже ось взяла в ручки, розминаю його, тому що він холодний, його треба розім'яти в теплих долоньках, зігріти його. Розминайте пластилін пальчиками, здавлюйте його в різних напрямках і змінюйте його форму. Починаємо, дітки, ми роботу з тулуба, тулуба їжачка. Розкочуємо коловими рухами кульку. Зробимо з неї, дітки, овал. Погляньте. Це буде тулуб. Мордочку ми їжачка витягуємо. Стекою, дітки, ми намалюємо очі, ротик. І будемо ми викладати з насіння соняшника йому спинку їжачкові. Це будуть його голочки. Вони колючі, їх багато. Ми викладаємо на всю спинку насіння соняшника.
Голочок у нього багато на спинці, тому треба багато викладати насіннячка. Працюйте з пластиліном акуратно, не розкидайте шматочку пластиліна, охайно працюєте з пластиліном. Весь тулуб їжачка вкритий голочками. Погляньте, дітки, який в мене вийшов їжачок. Так, вам слід після роботи з пластиліном помити руки з милом, щоб руки були чисті. І вам бажаю творчих успіхів, працюйте, буду чекати на ваші роботи. До побачення!